Номер дев'ятсот вісімдесят три. Із однієї третьої гектара липових насаджень одержали двісті двадцять кілограмів меду. Скільки кілограмів меду одержать з трьох четвертих гектара липових насаджень? Одна третя гектару двісті двадцять кілограмів меду. Три четвертих гектару невідомо кілограмів меду. Те, що нам треба знайти, питання задачі. Так, перша дія. З однієї третьої гектару зібрали двісті двадцять кілограмів меду. Ми можемо дізнатись першою дією, і нам треба дізнатись, скільки кілограмів меду зібрали з одного гектару. Якщо з однієї третьої зібрали двісті двадцять, то щоб дізнатись, скільки з цілого, цілого гектару зібрали, нам треба двісті двадцять помножити на три. двісті двадцять помножити на три. шість, шість, нуль. шістсот шістдесят кілограмів. Пояснення. Меду зібрали з одного гектару. Друга дія. Тепер ми знаємо, що з одного гектару зібрали шістсот шістдесят кілограмів меду, а з трьох четвертих нам треба знайти. Ми знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, нам треба число шістсот шістдесят поділити на нижню частину знаменник на чотири і помножити на верхню частину чисельник на три. Дорівнює. Так, шістсот шістдесят поділити на чотири. Тут буде три числа. шість поділити на чотири беремо один, мінус чотири буде два. Зносимо шість, двадцять шість поділити на чотири буде шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири, двадцять шість мінус двадцять чотири буде два. І зносимо нуль, двадцять поділити на чотири буде п'ять, двадцять мінус двадцять буде нуль. сто шістдесят п'ять це з однієї четвертої гектару, а в нас таких три четвертих, тому ми ще сто шістдесят п'ять Множимо на три. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на три – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – три і один – чотири. чотириста дев'яносто п'ять запишемо сюди. чотириста дев'яносто п'ять в дужечках кілограмів. Пояснення не пишемо, бо ми відповіли на питання задачі. Вираз двісті двадцять помножити на три, поділити на чотири і помножити на три. Дорівнює чотириста дев'яносто п'ять кілограмів. Відповідь. Скільки кілограмів меду одержать з трьох четвертих гектару липових насаджень? чотириста дев'яносто п'ять кілограмів меду одержать з трьох четвертих гектарів липових насаджень. Молодці!